Всім привіт! Мене звати Ярослава. Я нещодавно закінчила бакалавр на спеціальності психологія. Я отримала червоний диплом, ну, тобто диплом з відзнакою. Ось такий. Він червоний і знизу написано додаткова інформація, диплом з відзнакою, тому що як такового то червоного диплому немає. Ось, але є він як визначається як диплом з відзнакою. Також мені видали ось такий додаток до диплому, там де всі мої оцінки по предметам, дисциплінам, які я вивчала. Я хочу розповісти про те, як я його отримала. Я коли поступала на перший курс психології, я не ставила собі за ціль, щоб отримати диплом з відзнакою. Тобто мені було найголовніше це те, щоб я якомога більше могла знати інформації про психологію, щоб я могла допомогти якомога краще людям. Ось, але так вийшло, що якщо ти постійно ходиш на пари, якщо ти отримуєш гарні оцінки, а я завжди готувалася до пар дуже-дуже так довго, підбирала всю інформацію, читала, і в мене виходили оцінки 4-5, ось, і ходила ще на різні тренінги безкоштовні, і ходила на різні курси, за які потрібно було платити, ось, ну, щоб пройти курс. І, відповідно, коли ти набираєш за всі ці курси хороші оцінки, і потім, коли ти пишеш диплом, його потрібно захистити на 5, і має бути ще екзамен випробувальний, який дається на завершення бакалавра, також написати на 5, тобто 5 балів має бути за захист диплому і 5 за екзамен завершальний. І, відповідно, повинні бути оцінки 5-4 на всіх предметах. Ось, на більшість там якийсь відсоток враховується, який має бути відсоток п'ятірок та четвірок, щоб отримати диплом з відзнакою. Ось, і якби я дуже хотіла отримати дуже багато інформації, допомагати людям, і, відповідно, я в кінці отримала диплом з відзнакою, і мені було дуже приємно. Це я до того, що, не ставлячи ціль, я отримала дуже рада, що отримала диплом з відзнакою. Всім пока!